Запечена картопля з ковбасками. Слава Україні! Ви на каналі Смачний Перекус. Ну що ж, для початку робимо ось такий фокус з картоплею. Після чого її нарізаємо мілкіше. Пересипаємо нарізану картоплю в миску і приступаємо до помідорів. Їх також нарізаємо на мілкий кубик. Доки я нарізаю помідори, поставте, будь ласка, відео на паузу, перевірте свою підписочку на канал, не забувайте про дзвіночок, оцінюйте відео лайком або ж дізлайком та пишіть свої коментарі. Вам не важко, а мені приємно. Помідори відправляємо до бульби. Беремо синю або ж кримську цибулю і нарізаємо на мілкий кубик. Тут могла б бути реклама сосисок чиєгось бренду або ж магазину, але, на жаль, зі мною ніхто не зв'язався. Беремо сосиски, в мене ось такі часникові до грилю, ви ж можете замінити на мисливські, але в такому концепті мені смакує набагато більше. Додаємо солі та спеції за бажанням. Я додав приправу для картоплі, сушений часник, паприку копчену та чорний молотий перець. Додав соусу барбекю і заправив це все сметаною. Гарно вимішав до однорідної маси. Переклав усе в таку миску для запікання, накрив фольгою Та відправив розігріту до ста вісімдесяти двохсот градусів духовку на сорок п'ять хвилин. Ну що ж, час пройшов, я зняв фольгу, зверху посипаю натертим на мілкій терці сиром і відправляю буквально на три-п'ять хвилин, щоб розплавився сир. Ну ось таке швидке, неймовірне блюдо в нас получилось. Обов'язково пробуйте, радуйте себе та своїх рідних. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей!